До мами зібрав.
Що це в тебе в руках?
Ніндзя.
А ти коли виростеш, будеш солдатом чи козаком?
Я буду учителем.
В школі?
Так.
А в якому класі?
В 10-му.
На жаль, наша влада і інтелектуальний причому не майбутнього через декілька років, а розпочинаючи зараз з прикладу людини. Це якісно нове завдання. Воно потребує інтелектуальної, менеджерської, провладної еліти всі сфери діяльності і ставити за приклад інтелектуальну
А де ваша синя кулька, жовта є?
А треба десь придбати, десь треба щось взяти.
економії там і так.
Дуже гарно.
Я якраз це і мав на увазі. То я його бачив.
А чиї карикатури?
Карикатури Олега Смаля. Це політичний карикатурист, дуже хороша людина, і його карикатури якраз є актуальними, відображають події революції. І зараз якраз ми хочемо зняти про це репортаж.
А ви студентки, першокурсниці, і у вас таке завдання? Другокурсниці.
Це другий курс, так.
А де навчаєтесь?
В Київському національному університеті культури і мистецтва.
Імені Поплавського?
Ні, це не імені Поплавського. Не імені. У нас хороші викладачі.
А хто ви за фахом будете, коли закінчите?
Ми тележурналісти.
А я оператор.
Не шкодуєте про вибір професії?
Ні, ще не було такого моменту, щоб я хоч раз засумнівалася у виборі професії.
Вас не лякає те, що у кінооператорів стріляють на революціях?
Лякає.
Скажу так, в інших країнах немає такого. І мене не то, що лякає, мене засмучує те, що в нашій країні є таке дозвілля, щоб стріляти у кінооператорів, щоб стріляти у тележурналістів. Це неправильно. І це мене засмучує.
Тобто про вибір професії ви не шкодуєте?
Не шкодую.
А про вибір учбового закладу?
Не шкодую. У нас дуже хороші викладачі, тому вони дають нам достатньо інформації, і я не жалію.
Владимир Ильич,
Революция не в опасности, товарищ.
Владимир Ильич, что надо делать с революционными журналистами, которые искажают информацию с Майдана?
Напоить чаем и отправить в санаторий.
Напоить чаем и что?
И отправить в санаторий лечиться.
А лечиться от чего и для чего?
Ну, уму надо научиться, чтобы грамотности.
Ви за війну чи за мир?
Я взагалі-то я за мир, але якщо потрібно, то я за війну, якщо ця війна приведе до миру. Козак Воля, четвертий козацький редут Майдану. Не думаю, яка то буде дяка, від зрад численних клято затужу, але я знаю, хто я. Я собака, я найдорожче, я волю стережу. Дякую.
Fueron matados no solo adultos, por historia yo sé por qué, porque Stalin fue loco. <laughs> Es verdad, pero miles de chicos.
Sí, no habemos hablado de la China, porque en Rusia fueron matados 10, 20 millones, pero en China un 50 millones hay.
Porque ellos tienen comunismo <laughs> por este momento, instante momento, ¿verdad?
Pero ahora pienso que en China la situación es mejor de la Rusia. Sí.
Це в тебе революційний меч?
Так.
А чим ти будеш захищати наше місто, якщо сюди окупанти до Дарниці дійдуть? Цим мечем чи ще є щось на запасі?
Ще є щось.
А наприклад?
У мене є дома лук з настоящими стрілами.
Ти будеш як Рембо з лука полювати, так?
Не знаю.
Що сьогодні у вас? Так само акцію проводите?
А?
Акцію так само проводите сьогодні?
Так. Тільки без прапорів.
А хто ще з тобою прийшов?
Мама. Ось.
А це хто? Ти всіх їх знаєш?
Не всіх.
А скажіть, пожалуйста, навіщо ви що ви питали мого малого?
Я питав, чи бачив він те відео, де я його минулого разу знімав на акції. Як вам мати сина революціонера? Не страшно за нього?
А чому ми маємо боятись? На своїй землі, в своєму місті. Що вже всіх залякали. Тому не треба зовсім боятись, треба виходити і висловлювати свою думку абсолютно спокійно і вільно. Тоді наш егрегор український буде підсилюватись. А по-моєму, вже досить боятись, вже ж все скінчилось, ера Водолея починається.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Не є важливим, що ми тут повернемо. Ми то прапор повернемо, головне, щоб в мізках повернулось. А це вже ваша справа. Ну, да, ну кожен, да, будь ласка, звертайтесь до спеціалістів.
Дай покататися!
Правильно, тому що закони мають бути.
А як ви думаєте, без героїк можлива була б наша українська революція?
І
З такими героями тільки можливо.
тільки спільно з героями і героїками можна збудувати українську державу.
Як ви думаєте, довго ще буде тривати українська революція і коли вона закінчиться перемогою нашою?
Разом
Для нас це якби якнайскоріше була перемога і закінчилася революція.
ми будемо допомагати боротися.
Ну, за Україну боротися будемо все життя.
Будемо боротися з ворогами. Україна переможе. Ми за Україну.
Куди ти йдеш?
Куди ти йдеш? Розкажи.
Розкажи, куди ти йдеш. А кого ти тримаєш за ручку? Що це за тьоті такі? Де мама? А оця друга тьотя це хто?
Ну, громко говори.
Бабуся.
Хто тобі таку красиву зачіску зробив?
Покрутися, покрутися, ти ж вмієш крутитися.
Ти вмієш крутитися? А любиш крутитися?
В селі.
What does he want to ask me a question?
Що цікавого побачив, можливо?
Yeah. In English? Okay. Yeah, I think what's happened the last few months has been tragic, but also positive with the change in government. And I hope that the future of Ukraine is bright and successful.
Думаю, що все-таки нам вдасться досягти того, що ми прагнемо, і тому що всі ці події, які відбувалися, просто так осторонь не можуть пройти за цієї ситуації.
So, I'm sorry, Isho, say it again. Yeah, I think all the energy that people have regarding Ukraine, I just hope it transfers over to the southeast and again, that things resolve itself peacefully and there's no further bloodshed.
Yeah.
Crimea.
In Crimea, yeah. I mean, that's upsetting, of course. But again, I hope the future of Ukraine is bright and that it all resolves itself peacefully and there's no further bloodshed.
Він дуже був зворушеним тими подіями, які відбулися в Криму, а також які зараз відбуваються на сході України. І навіть раніше говорив те, що дуже занепокоєний, що влада зараз занепокоєна виборами, а не ситуацією, яка відбувається на сході чи яка вже відбулася в Криму. Так, це дуже було для нього зворушливо.
А були, коли була революція?
На третій день. Кидали, я не бачила.
Ні, ви кидали що?
Я що кидала? Та нічого не кидала.
А що робили на Майдані?
Вшанували пам'ять погиблих. І все.
Як ви думаєте, коли закінчиться це озброєне протистояння?
Ну, будемо надіятися, що після 25-го.
Визначились, за кого будете голосувати?
Ні. Абсолютно. Нема просто за кого.
А якби ви були президентом, справилися б?
Мабуть, ні.